Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас випала невеличка нагода вибратись на наш міський невеличкий струмок. На цій водоймі я не був вже, мабуть, років зо два. Ну, от, тож дуже скучив за чудовою рибою, яка тут є. Це головень. Насамперед, невеличкий головень, якого я дуже полюбляв раніше ловити. Це можна, це відео можна побачити на моєму каналі, і це мій улюблений формат рибалки. І е, сьогодні, оскільки все ж таки виникла така можливість, спробуємо відтворити цю атмосферу і знову спіймати нашого невеличкого міського головня. Поїхали! <laughs> Перший закид, друзі. <laughs> Ось так от. Ось так це і відбувається. Ну так, друзі, ще один. <laughs> Невеличкий, але як же ж приємно їх ловити. <laughs> Зараз відпустимо. <clears throat> Дякую, друже. Бувай здоровий. О, пішов. <laughs> Був ще один удар. Хтось там в приямку стоїть. Тут глибина, ну, як бачите, майже всюди всього п'ять-десять сантиметрів, тому і така невеличка рибка. Пере... О, була ще одна клювака. Хтось там є. От, тому <clears throat> рибка тут переважно досить дрібна, але е, вона майже завжди активна. От, і оскільки я вже досить давно не ловив головня, е, то маю зараз дуже приємні емоції. Хоча і обставини перешкоджають, звісно, насолоджуватись у, в повній мірі цим. Але ж коли є така можливість, то маємо її використовувати, друзі. Якось так. Ну там от ціла стая їх. <laughs> Не знаю, чи вдасться нам когось вхопити, але я їх бачу. Один вийшов. О, ні, не взяв. Оп. Вийшов майже за воблером. І ще там один. Ух ти, ух ти, який пішов. О, і пішов вниз. Такий здоровий. Може. Ні, щось він не бере. Такий здоровань. Це дуже приємно його впіймати. Ну, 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 ну. Ні. Ну, спробуємо змінити приманку. Спробуємо ось такий. Також гем. Мій улюблений, бо вони все ще тут стоять.
Ух ти, ух ти, ух ти який! О, здоровий. Він вийшов так от, крутнувся, ну наче, ну не те, щоб тикнув, а як, <laughs> як нюхнув такий, але не взяв. Фух. Ну, друзі, тут просто хащі. Майже непролазні. Я не знаю навіть, куди тут зараз йти. Тут все таке от. Йдеш і не бачиш, куди ти йдеш. А кропиви тут просто до стобіса. О! Ух. Ух. Фу. Ну, спробуємо піти туди. Ах. Не знаю, чи пройду я тут, ну, спробую. Ну, тут <clears throat> трава та така кропива, що вища за мене. Фух, це я заліз. О, там. Ух. Ви бачили? Що було? Що було? Ну, вон він. Сидить там, але не бере. Ух ти, ух ти що? Ну ви бачили це? <laughs> Лютий. Просто лютий, але не, не вхопив. Промазав. <laughs> Вон, бачите, як можна тут зайти просто і води е, по гомілки, мабуть. А можна просто йти отак от цією міською, я не скажу, що річкою, але таке. Струмочок. Струмочок з головнями. <clears throat> Якось так.
Ну, там ціла зграя їх дрібненьких, але вони супроводжують. Ну, чомусь не беруть. Ух! <laughs> Ви бачили вон на плюх. Який вихід. О, вон є. Ну, це вже кращий. О, дивіться, хлопці.
Первый из тридцати. тридцать поклевок, один голавль. Хороший результат.
О, гарний.
Если кто со спортсменов хочет меня к себе в команду, пожалуйста, обращайтесь.
Добре, відпускай. Ну, піду і я далі, може і мені пощастить. Ух! Друзі, дивіться, а в мене інша здобич. <laughs> В мене, в мене борзий річний окунь. Що ж таке? Я прийшов сюди за головем, за головнем, а ловлю, як завжди, окунів. Ну, подивіться.
У-у-у, красава.
<laughs>
Нормального окуня, кстати, поймал для этой речки.
Ну, дивіться, який. Ух, бодрячок.
Слушай, ну это весь день должно было.
Але я ж чекав головня. Ну що ж таке, ну. <laughs> Це якась така, як то кажуть, єврейська вдача. <laughs> О.
Красава, брат.
Ну що ж, я і е, цьому окуню дуже радий. От. Хоча таких переловив я багатенько, але ж все ж таки не тут. Ух ти! Друже, не поспішай. Зараз відпустимо тебе. Дякую, пливи. Бувай.
Ух, та ти що? І слідом стая йде. <laughs> Я прям бачу, як вони такі штук п'ять. Прикол.
Мне надо бросить.
Ух! Та ти що, ну?
Не успеваю, да, на плюс, просто берем.
Угу, угу.
Давай.
Колись саме в цьому місці я піймав, е, мабуть, самого великого свого головня для цих місць. Ну, кому цікаво, подивіться це старе відео. От, саме ось в цьому місці. Таке пам'ятне для мене. Ух! Ах ти ж! Ну! Ну, що ти скажеш? Ну.
Что был, да, хороший.
Угу.
Под этим, под нависшим.
Ну там, під берегом. Ех. Ну, друзі, ви бачили. Сьогодні не мій день, не щастить. О, ціла зграя пішла. Здорових таких. Ух, блін. Але побачила нас і пішла. О, а вон вони. Прям тут. І вон нижче пішли. Але що сьогодні дуже пасивна риба. Вона виходить, вона цікавиться воблером, але не бере. Ну, тобто, е- сьогодні я бачив дуже багато риби, але, ну, те, що клювало, або те, що ви могли побачити на моєму гачку, це, мабуть, на декілька порядків менше. Якось так, дуже спекотно, просто неймовірна спека. Неймовірна спека. А, вон там товариш ще одного. Ще одного взяв. Каже, що добрячий.
Только взять бы его, чтобы он не
О! <laughs> Друзі, дивіться. Оце е, бонус, сьогоднішній бонус цієї річки. Оце риба, за якою ми, в принципі, сьогодні йшли. А ну, покажи ближче його. От дивіться. Зараз ми так, щоб проти сонця.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Отак. Дивіться, який красень. О!
На ФОПа тридцять второго.
Ага. От сьогодні пощастило. <laughs> Дивіться, який. Ух! Потужний та незламний. <laughs> От, ага. Ну, друже, звиняй, вибачай.
Свиняй, бро, да. Ти дуже, дуже дикий ти був.
Давай, відпускай.
Блін, надо же его.
Дивіться, який просто красень, а?
Давно такой не попадался здесь на речке.
М-м. Угу.
Года два уже такой не попадался.
Ну, давай, відпускай.
Сейчас мы его. Давай.
Оце сьогоднішній бонус. В міському струмку і ось така риба.
Запечатлю. ю эф эм Jetstream два.
Отже, друзі, такий от сьогодні у нас вийшов невеличкий стрітфішинг. Вийшли ми за головнем. Ну, трішечки можна сказати, що е, досягли своєї мети, але не в повній мірі, на жаль. Ну, але ви бачили, головні таки сьогодні були. І навіть і окунь, <laughs> вже звичний мені окунь на самих головних, таких головневих точках. От. Е, по снастям. Сьогодні в мене трьохчасний мій е, тревел скляний. Ну, от, і е, катушка Shimano Stella тисячник. Такий от класний, олдскульний, форелевий, я б сказав, тисячник. Ну, ще з собою про всяк випадок підсачок. От. А по приманках е, переважно сьогодні працюю з Pontoon двадцять один Gem. Отака от коробочка невеличка, от, в якій, в принципі, є все, що треба, щоб спіймати рибу на цьому міському струмку. Що ж, друзі, вже неймовірна просто спека. Тут повністю всі мокрі, як миші. Тож будемо на сьогодні закінчувати. А вам традиційно дякую всім за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. Побачимось на воді, друзі. Всім пока.